Viktor Galaziuk, головний, один з тренерів збірної Єгипту, наш земляк з Харкова. Ну, з почином на Буковині разом з командою з Єгипту. Як вам ця поїздка? І вже можна підбивати вже й певні спортивні підсумки цього вояжу до України, до Чернівців.
Змагання дуже сподобалися. Очікували на запеклу боротьбу. В принципі, так воно і виявилось. В Африці, в арабських країнах Єгипет є найсильнішою лучною країною, командою. А от перед Кубком світу вирішили завітати на інші змагання, поборотися з невідомими суперниками. І в більшості своєї спортсмени показали свій рівень або кращий, змогли і з українцями поборотися, ну, дехто навіть виграв.
Ну, і, напевно, можете ви, як один з тренерів збірної разом з Вікторією, передати якісь враження вже від самої команди, враження від України, від Чернівців, від Буковини.
Команда вражена нашою зеленню, дерева, травичка, для них це абсолютно незвично, ми звикли до пісків. І ходили в гори, відпочивали, дихали свіжим повітрям. Цікаві змагання вийшли. Команда задоволена, вражена іншим сприйняттям життя світу.
У нас попереду Кубок світу, так, етап Кубку світу, де будуть виборюватися вже останні три командні вакансії, так, у жінок і чоловіків на Олімпіаду. І тут вже буде боротьба вашої України з вашим Єгиптом. Як тут ділити симпатії?
Ну, симпатії симпатіями, робота є роботою. Звичайно, готуємо команду. Особливо Єгипет може пишатися і пишається першим олімпійським чемпіоном молодіжних Олімпійських ігор. І сподіваємось, що в складі збірної Єгипту буде Ібрагім Сабрі, який виграв Олімпійські ігри і зможе підтримати команду. Ну а змагання є змагання, переможе найсильніший.
Напевно, ви мрієте про те, щоб ці командні путівки здобули і єгиптяни, і українці?
Звичайно, коли складали, хто ліцензії не взяв, Україна має брати. Єгипет, будемо сподіватися.
Як ви гадаєте, яка ймовірність того, що команда Єгипту ще повернеться в ці краї або в Україну на змагання чи на навчально-тренувальні збори, можливо?
Ну, в складі команди президент Єгипетської федерації стрільби з луку, він же президент Африканської федерації стрільби з лука. Розмови є.
Будемо сподіватися, будемо спілкуватися про подальшу співпрацю, бо, скажімо так, сюди ми їхали, останні дні в Єгипті були плюс 46. Звичайно, в Україні приємніше набагато, і ми пропонуємо, в тому числі Єгипту, таку співпрацю з тою ж Україною, щоб взимку їздити в Єгипет і, так би мовити, по обміну Єгипет приїжджав влітку в Україну. Це і обмін досвідом, і в якійсь мірі збереже кошти для обох країн.
Якщо порівняти умови роботи як тренерів вже, тому що ви відомі спортсмени з Вікторією в минулому, в Україні і в Єгипті можна порівняти?
Порівняти складно. Ми півроку провели в Єгипті, але навіть ці змагання стали для нас відкриттям. Деякі спортсмени виступили краще, ніж ми очікували, дехто не виправдав очікувань. На когось змінили своїми виступами, спортсмени змінили враження на них. Звичайно, це арабська країна, арабський світ – це інше світосприйняття. І поки що ми освоюємось, будемо бачити.
Умови нормальні для роботи там?
Умови нормальні, нормальні.
Краще, ніж в Україні?
Півроку там, скажімо так, чисто робочі питання краще, додому тягне.
Бажаємо вам гарних виступів на Кубку світу і олімпійських успіхів.
Дякую.